Продається цегляний будинок, дача, Київська область, Білоцерківський район, Богуславський, село Побережка. Загальна площа будинку п'ятдесят чотири квадратних метри, ділянка п'ятдесят соток. В будинку дві жилі кімнати, кухня, коридор. Є літня кухня, льох, сарай, світло, газ, парове опалення. Будинок в гарному жилому стані, доглянутий. Є все необхідне для проживання. В селі є середня школа, дитсадок, лікарня, магазин, аптека, базар. На ділянці фруктовий сад, родюча земля. В селі є озеро, прямі маршрутки до Києва та Богуслава. Дуже тихе, екологічно чисте місце для комфортного проживання і відпочинку. До центру села десять хвилин пішки, до лісу один кілометр, до Богуслава сорок кілометрів, до Києва сто сорок кілометрів. Торг можливий. Загальна площа будинку п'ятдесят чотири квадратних метри, кількість кімнат дві, площа ділянки п'ятдесят соток, будинок цегляний, індивідуальне опалення, залишаємо меблі, комфорт, огорожа, сад, город. Будинок газифікований.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, Гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.